П'ятниця, двадцять перше листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. Одна людина загинула, ще одна поранена. Росіяни обстріляли Нікополь з важкої артилерії. Без води сидять вже чотири дні. Чому дев'ять тисяч жителів Дніпра залишились без водопостачання та чи є надія на його відновлення?
У людей на верхніх поверхах відсутнє водопостачання. Якщо вони там пару, пару днів за тиждень бачать воду, це вже для них радість.
Дитиною вона пережила такі жахіття, що не може їх забути і майже століття по тому. Спогади про голодомори з перших вуст жительки Дніпропетровщини.
Ми два-три дня, і ми б вже померли, ми вже готові. Щирицю ми в огородах, де могли, все поїли.
І починаємо з термінової новини. Президент Володимир Зеленський звернувся до нації. За словами верховного головнокомандувача, зараз настав один з найважчих моментів історії України, коли держава може опинитися перед дуже складним вибором – втрата гідності або ризик втрати ключового партнера. Власне, так Володимир Зеленський прокоментував запропонований план миру від американської сторони. Він складається з двадцяти восьми пунктів. Сі ен ен пише, українські та європейські чиновники були збентежені наявністю в плані максималістських вимог Росії. Однак у четвер їх заспокоїв держсекретар С Ш А, запевнивши, що попереду, цитую, широкий обмін реалістичними ідеями. Далі пряма мова президента.
Національний український інтерес має бути врахований. Ми не робимо гучних заяв, ми будемо спокійно працювати з Америкою та усіма партнерами. Буде конструктивний пошук рішень з нашим головним партнером. Я буду наводити аргументи, я буду переконувати, пропонувати альтернативи, але точно ми не дамо ворогу приводів сказати, що це Україна не хоче миру.
Росіяни вбили одну людину у Нікополі, ще одна отримала поранення внаслідок артобстрілу. Окупанти продовжують тероризувати місто. Вибухи лунають протягом усього дня. Місцевих закликають залишатись в укриттях до відбою небезпеки. Також є інформація, що у Нікополі росіяни вщент зруйнували місцевий бізнес, поціливши дроном, який приніс протитанкову міну. Вибух був настільки потужним, що будівля ледь не обвалилася. Наслідки ворожих атак уточнюють.
А у Запоріжжі п'ятеро загиблих та дев'ятеро поранених внаслідок ворожої атаки. Вночі росіяни вдарили по місту ФАБом. П'ятьох травмованих ушпиталили, серед них сімнадцятирічна дитина. Один поранений в тяжкому стані. Пошкоджені торговельні ряди, крамниці, багатоповерхівки. Комунальні служби відночі працюють над ліквідацією наслідків обстрілу, а поблизу потрощених будинків розгорнуті пункти незламності для мешканців.
Ворог одним фабом обстріляв Шевченківський мікрорайон а, і влучив в а, ринок, а, в малі архітектурні форми, в кіоски, там, де ще були, знаходились люди, не дивлячись на а, пізню, а, пізній час. Також постраждала велика кількість багатоповерхівок. На жаль, є деякі багатоповерхівки, які постраждали вже вдруге та постраждали втретє.
А в Одесі п'ятеро постраждалих, серед них дитина. Росіяни поцілили по місту безпілотниками. Є пошкодження цивільних об'єктів та будинків, уражені також С Т О та адмінбудівля. Знищені кілька легкових та пошкоджені вантажні автомобілі. І у Тернополі сьогодні третій день жалоби за жертвами російської атаки. Під завалами багатоповерхівки досі шукають людей. Доля тринадцятьох мешканців дотепер невідома. Рятувальники на рівні п'ятого-шостого поверхів обстежують кожен метр, подекуди вручну. На зараз відомо про тридцять одного загиблого, серед них п'ятеро дітей. Ще дев'яносто чотири людини травмовані, у тому числі вісімнадцять дітей. Дев'ять тисяч жителів Дніпра сидять без води вже чотири дні. Водопостачання зникло на житломасивах Північний, Південний та Шевченко. Аби помити посуд чи прийняти душ, люди вистоюють довжелезні черги біля колонок, а днями навіть збирали дощову воду у відра. Доведені до відчаю, місцеві просто перекрили дорогу. Чому у їхніх кранах зникла вода та чи є надія на її повернення? Владислав Авдієнко вирушив на місце з'ясовувати.
На знак протесту перекрили дорогу, збирають дощову воду у відра. Вистоюють довжелезні черги біля колонок. І так вже чотири дні. Без водопостачання залишилися тисячі мешканців Самарського району.
Йдеться про житломасиви Північний, Південний та Шевченко. Загалом понад дев'ять тисяч людей.
Смотрите.
Дивіться, нема води. Тут я перу у мисці, бо води нема. Ванну набрати не можу.
Ванну набрать не могу.
У ванній безлад, на кухні немитий посуд. Пані Наталія показує, на що перетворилася її квартира буквально за декілька днів.
Вот.
Ось дивіться, пічка брудна, не можу помити. Води ж немає.
Жінка живе сама, має інвалідність. Чи не кожен крок, каже, випробування. Принести води сама не може, відтак розраховує тільки на допомогу небайдужих.
Прошу людей.
Прошу людей, аби мені допомогли. Хтось набрав. Вчора мені дівчинка допомогла, дві пляшки. Ось я трошки використала вже.
Місцеві обурені.
Очень багато жінок осталося в хаті, а мужья на фронті. І нема ні води принести, нічого. У когось лежачі люди.
Стверджують, подібні перебої з водопостачанням на Північному регулярні.
Майже кожного місяця по, по два, по три дня. Ця проблема тягнеться вже дуже давно, я мешкаю на цьому масиві двадцять п'ять років.
У ка пе «Дніпроводоканал» повідомили, ніяк не можуть вплинути на ситуацію, адже труби, що живлять Північний, Південний та Шевченко, у підпорядкуванні Укрзалізниці. Там пояснюють, люди без води вже чотири доби, бо виникла надзвичайна ситуація під час планового ремонту.
При підключенні прийшло витікання води, підмочили електродвигун. На, на одному з насосів підмочили. Ми його сушили до сьогоднішнього дня. Там є пробой, лабораторія перевірила, не допустила його до роботи. Це обладнання, яке працює на шість тисяч вольт. Якщо ми його повноцінно включили, ну, воно б взірвалося.
Залізничники повідомляють, вже змонтували новий насос, лишилося тільки його підключити.
Ми будемо робити без остановки.
Коли ви зможете це полагодити? Скільки треба? Доба, дві, тиждень?
Ну, до, до, до доби, може, це, ну, буде часов дванадцять-шістнадцять, може сутки буде.
Глобальну проблему з водопостачанням Північного і ще двох житломасивів підтверджують у лівобережній адміністрації міськради.
Оскільки в мережу не було капітальних вкладень протягом років, то відповідно вона знаходиться в такому стані, що постійно призводить до аварійних ситуацій.
Більше того, місто доплачує Укрзалізниці замість мешканців, бо компанія виставляє їм рахунки як для юридичних осіб.
Вода від Укрзалізниці, вона коштує, по-моєму, вісімдесят гривень куб.
То місто на себе взяло і платить бюджету територіальної громади компенсацію Укрзалізниці, щоб мешканці не страждали.
Владці запевняють, вже давно хотіли забрати собі на баланс проблемні комунікації, але...
Процес перемовин триває вже роки. Міняються вимоги сторін, ну, ще є певні протокольні рішення, тобто процес триває.
Поки ж, кажуть, допомагають як можуть.
Збільшили кількість колонок, застосовується Завоз питної води. Вчора у нас було дві точки. Також вчора додали ще третю точку, щоб більше охопити людей.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Смертельна автотроща на набережній Перемоги, любовний трикутник між педагогами в одному з ліцеїв Дніпропетровщини, що ледь не закінчився трагедією, та масована атака по Дніпру, внаслідок якої був сильно пошкоджений телецентр. Про головні події цього тижня далі у нашому дайджесті.
Водія легковика буквально затисло в авто після зіткнення. двадцятип'ятирічний керманич загинув на місці. Це наслідки жахливої автотрощі у Дніпрі. Д Т П сталося на житломасиві «Перемога» поруч із сто вісімнадцятим будинком. Зіткнулися «Тойота» та ВАЗ. За кермом кросовера була жінка. За інформацією правоохоронців, вона виїхала на головну дорогу на набережну Перемоги та зіткнулась із ВАЗом. Наразі поліція встановлює усі обставини. Любовний трикутник між педагогами в одному з ліцеїв Дніпропетровщини буквально шокував регіон. Одна вчителька ледь не зарізала іншу через ревнощі. Викладачка української мови напала із ножем на свою колегу, бо приревнувала її до свого чоловіка, директора Новопокровського ліцею. Ця любовно-кривава драма сталася просто в стінах навчального закладу. Нападницю поліція затримала, а зранену ножовими ударами потерпілу ушпиталили до Дніпра. Більше деталей цієї резонансної історії у сюжеті на ютубі одинадцятого каналу.
Така ситуація трошки сложилася нехороша. Це якби діло сімейне, ну, ну це лишнє. Да.
Область протягом тижня пережила кілька масованих російських атак. Зокрема, окупанти вгатили шахедами по телеканалу у Дніпрі. Цілили і по вежі зв'язку, тому у місті досі можливі перебої із теле- та радіомовленням. В епіцентрі атак опинились також і оселі містян. До десятка будинків залишились без вікон, фіксували також проблеми з газо- та теплопостачанням. А він вкрав телевізор з пошкодженою внаслідок обстрілів будівлі. У Дніпрі затримали чоловіка, який вдерся у зруйноване росіянами приміщення. Правоохоронці оперативно встановили особу зловмисника і вже того ж дня розшукали. Мародером виявився тридцятидворічний раніше засуджений мешканець міста. Нині слідчі готують матеріали для обрання йому запобіжного заходу. сорокавосьмирічний слюсар з Дніпра отримав п'ятнадцять років в'язниці за державну зраду. Запроданець здавав російським кураторам координати підрозділів зе ес у у Дніпропетровській області, а також фіксував наслідки обстрілів. Згодом зрадник мав підпалити службовий транспорт Сил оборони та підірвати залізничні колії саморобною вибухівкою. Засуджений свою провину не визнав. Тим часом двадцятиоднорічний дніпрянин нищив елітні іномарки на замовлення. Цього тижня правоохоронці повідомили йому про підозру. За даними слідства, молодик отримував завдання в телеграм-каналі, фотографував машину, а після підпалу знімав відео та надсилав замовнику як підтвердження виконаної роботи. Зловмисник встиг пошкодити дві автівки, а затримали його на гарячому під час чергової спроби підпалу. Наразі фігурант під вартою. І насамкінець на Криворіжжі поліція викрила грабіжника. сорокатрирічний чоловік буквально обчистив припарковану у спальному районі вантажівку. Серед викраденого відеореєстратор, зарядні пристрої, термінал для оплати та навіть аптечка. Чоловіку повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Провести судове засідання завадили знеструмлення. Через рік після резонансної Д Т П на набережній Заводській, в якій загинула дитина, у суді Дніпра нарешті почали слухати справу по суті. На черговому засіданні мали вивчати докази, утім знову все скасували. Цього разу через екстрені вимкнення світла. Нагадаємо, торік, першого грудня, Б М В на швидкості протаранила Форд із п'ятьма людьми всередині. Десятирічна дівчинка тоді загинула на місці. На лаві підсудних сімнадцятирічний пасажир Арсеній Бессонов та дев'ятнадцятирічний водій Валерій Олещенко, які, за даними поліції, втекли з місця аварії і навіть не викликали швидку. Бессонов на останні суди не з'явився через стан здоров'я, а розпочати судити Олещенка ніяк не могли через масові клопотання від адвокатів.
Пропоную зустрітися все ж таки двадцять четвертого листопада о чотирнадцятій годині. Там у нас буде три години на роботу.
Виготовляли та розповсюджували психотропи по всій області. Правоохоронці викрили на Дніпропетровщині шістьох наркоділків. Слідчі встановили, справа була чітко організована. Одні керували, інші займалися виробництвом та збутом метамфетаміну, включно з облаштуванням схованок для подальшої передачі наркотиків покупцям. Психотропи передавали із рук у руки або через закладки. Оплату за товар отримували готівкою або на банківські картки, після чого розподіляли прибуток. Нині горе-бізнесмени під вартою, їм повідомили про підозру, тривають слідчі дії. За сто тисяч гривень пропонував фіктивні довідки для виїзду за кордон. На Дніпропетровщині затримали підозрюваного у підробці документів для військовозобов'язаних, повідомили у прокуратурі. За даними слідства, мешканець Синельникового пообіцяв чоловіку призовного віку зробити довідку про інвалідність для його родича, а потім оформити документи по догляду за ним. Це дало б підстави отримати відстрочку від служби та безперешкодно виїхати за межі країни. Фігуранта затримали на гарячому. Під час обшуку в нього знайшли предмет, схожий на пістолет, магазин і патрони. Їх направили на експертизу.
Виступив перед пораненими захисниками в одному з реабілітаційних центрів «Рекавері» у Дніпрі для травмованих військових заспівав фронтмен та засновник гурту «Скай» Олег Собчук. Для бійців виконав відомі хіти гурту. Зробив це, аби підтримати моральний дух захисників.
Все все може вбити, та все може вбити. Нас ніщо вже не зможе вбити, дорогенькі. Ми українці, чого ми тільки вже не бачили. Правда?
А вона маленькою дівчинкою пережила такі жахіття, що не може їх забути майже століття по тому. У її пам'яті назавжди закарбувалося, як батько у дворі копав могилу діду, як сусіди з'їли власних дітей. На початку двадцятого століття жертвами геноциду, який влаштувала радянська влада, стали десятки тисяч невинних українців. Але точних цифр не знає ніхто. Історики ж по крихтах продовжують відновлювати ті моторошні сторінки української історії. Напередодні дев'яносто других роковин Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років з очевидицею тих подій Зінаїдою Колєсніковою, якій тоді було лише сім років, зустрілася наша Олександра Максименко. Увага! Далі чутливий контент.
Ми два-три дня і ми б вже померли, ми вже готові. Щирицю ми в огородах, де могли, все поїли.
Так, Зінаїда Степанівна згадує моторошні події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Тоді вона була семирічною дівчинкою, але й досі, буквально днями відсвяткувавши сторічний ювілей, жінка пам'ятає жахіття, що коїлися в її рідному селі.
Жінка перещепена поїла з чоловіком дітей своїх з голоду. Поїли, потім чоловік поки ж ослабнув, вона задушила чоловіка і наварила, порубала його, наварила холодним.
Від тих страшних подій минуло майже століття, але скільки тоді загинуло українців і досі невідомо. Причини масових смертей влада приховувала, а інформацію про жертв Голодомору просто знищувала. Тож історики й дотепер по крупицях збирають правду про моторошні події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Заселяли на якісь менш зручні місцевості їхні. Видно, що люди прийшли. А з якою метою їм там в знаю, особливий.
Їздять по селах та говорять з небагатьма свідками, які ще можуть щось розповісти.
Усні свідчення, вони доповнюють ту документальну частину, тому що документальна частина, вона створювалася в радянський час, відповідно, з певною цензурою, з, з певними оціночними судженнями стосовно тих подій.
Стосовно героїні нашого сюжета, історикам її допомогли знайти військові.
Ми зараз працюємо з ветеранським центром нашим щільно в Перещепинській громаді, з дітками, з представниками влади місцевої і Ну, оскільки ми багато спілкуємось, то нам дійшла інформація, що є такі люди в цій громаді проживають, з якими варто зустрітися.
У бригаді наголошують, для них надзвичайно важливі співпраця з істориками та документальне підтвердження даних про Голодомор. Бо зараз Росія не лише намагається знищити нас фізично, а й переписати нашу історію.
Проти нас Росія воює на різних рівнях, і не, не тільки там за територію, а і питання і історії, питання спадщини, вони дуже актуальні, і росіяни на цьому фронті також воюють.
Науковиця ж Ірина Рева наголошує, у повномасштабній війні з Росією ми бачимо певне повторення подій більшовицької окупації, тому вивчення та збереження нашої справжньої історії дуже важливе.
Так, і ми з вами говорили, здається, за Зінаїду Степанівну. От, тобто дізналась я про те, що у нас є така старожилка. Документів цього періоду достатньо для того, щоб їх вивчати і відкривати оцей от жахливий, жахливу атмосферу, ситуацію примусу і страху, яку створювала оця от комуністична тоталітарна держава. І нам це варто знати, щоб це не повторювалося. Ну і, зокрема, можливо, щоб виправити певні ті наслідки, які ми маємо з того часу.
Тож свідчення таких людей, як Зінаїди Степанівни, ще одна частина великої мозаїки, яку продовжують збирати наші дослідники. І саме вона має дати повну картину того, що відбувалося на теренах України за часів Голодомору. Повну розмову з очевидицею тих подій, від якої у жилах стигне кров, дивіться на ютубі одинадцятого каналу. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
двадцять перше листопада не просто дата в нашому календарі. Це нагадування, ким ми стали. Країною, яка знає ціну незалежності. Сьогодні ми відзначаємо День гідності та свободи, а вони народжуються з вибору. У дві тисячі четвертому і дві тисячі тринадцятому роках українці його зробили. Обрали бути вільними. Стояли за цей вибір на Майдані. А зараз виборюють право на волю під час повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні ми вшануємо всіх, хто піднявся за свободу тоді, і всіх, хто стоїть зараз на фронті, у волонтерстві та у тилу, в щоденній роботі. І до новин спорту. Чергова нагорода наших атлетів на Дефлімпійських іграх у Токіо. Владислав Кремляков з Дніпропетровщини виборов золото з плавання на дистанції двісті метрів на спині. Це друга медаль на цьогорічних іграх для спортсмена. Вчора він здобув срібло з плавання на дистанції сто метрів на спині. Україна продовжує очолювати командний залік, маючи в активі вже тридцять вісім медалей.
І на сам кінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень чотирнадцять градусів, вночі плюс дванадцять. Небо майже весь день буде хмарним, але опадів не обіцяють. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Оці всі шеврони – це всі хлопці, які у нас пили каву. Тут є мої шеврони, це п'ятдесят шоста мотопіхотна Маріупольська бригада, в якій я служив.
Андрій Петренко – бариста в соціальній кав'ярні «Хабі Сенсорі Кафе». Він переселенець з Покровська на Донеччині. Там працював на шахті. З початком повномасштабного вторгнення став до війська. Минулого року отримав тяжке поранення, пережив ампутацію ноги. Потім були реабілітація та протезування. А далі нове життя та професія.
Титан ЮА – це міцна кава для справжніх чоловіків. Вона робиться з спеціями, з додаванням кориці, чорного перцю, красного перцю і на більш міцній каві.
Соціальну кав'ярню відкрила Анна на честь свого загиблого брата. Чоловік поклав життя на Покровському напрямку. Тепер його побратими – постійні гості в закладі. Оборонців тут пригощають безкоштовно.
Кравчик Максим, позивний майор, ми його любимо і пам'ятаємо, він завжди з нами. І все ж таки, щоб фокусуватись на живих вже людях і на тих, які, е, е, яким поталанило вижити, вийти е, героями з цієї війни. І ми цінуємо те, що вони для нас зробили.
Сама Анна запропонувала Андрію та його дружині Тетяні працювати в своєму закладі. Аби здобути нову професію, звернулась в Дніпропетровську обласну службу зайнятості. Подружжя пройшло теоретичні і практичні заняття.
Ми пройшли курс навчання від центру зайнятості, а саме в фірмі по обсмаженню кави «ДАМ».
Сенсорі кафе – яскравий приклад свідомого та інклюзивного бізнесу, який підтримала служба зайнятості.
Ми звертаємося до центру зайнятості і дякуємо, що вони сприяють е, е, цьому, тобто е, повідомляють нам про нові можливості, які виникають в чинному законодавстві, до, про нові можливості як для ветеранів, так і для підприємців.
Окрім навчання Андрія та Тетяни, роботодавець скористався програмою компенсації витрат за облаштування робочого місця особи з інвалідністю, яку запропонували в службі зайнятості. За рахунок цього у кав'ярні встановили автоматичні двері, що роблять пересування зручним та безпечним. Заявку на компенсацію можна зробити або в електронному вигляді, або особисто відвідавши обласну службу зайнятості.